Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. Як завжди, з вами я, Олег. Сьогодні в нас дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя. Такий похмурий осінній ранок. Щось капає, мабуть, туман, бо воно видно, що така погода. Я приїхав до лісу ще провести якби якісь дві-три години вихідного дня в лісі і подивитися, які гриби на цей час можна знайти. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ну ось, щойно я з вами привітався. Є в нас вже ось такі знахідки. Ось зелениці, вона ж рядовка зелена. Бачите, до яких розмірів вона виросла, хоча є вони і більші. Ну ось. Це такі більш-менш, що їх ще можна помітити, і то. Якби не завжди, бачите, листя опало, вже дерева майже, ну, без листя. І вони ось так у такому листі маскуються. Тому потрібно уважно дивитися під ноги, так як можна їх почавити. Ось іще в нас ось такі. Ну, це, здається, я не знаю. Ну, побачимо, може і нормально буде. Бачу ось іще. Ну, в основному такі зараз і ростуть, тому що зараз осінь. Це завжди осінь. Опеньок осінніх і таких різних рядовок. Їх тут дуже багато. Ось іще. Ось така, бачите, яка гарна. О. Так, це, це теж. Ну, ось поки що так. Опа. Ну, ось я їх почистив, трошки повитирав, так як до них поналипало все. Там в мене є ще маслючок такий ось, я знайшов, ну, з самого початку. Тільки приїхав і на дорозі йшов, по дорозі знайшов. То забрав. Зараз уже особо чимось перебирати немає, так як, ну, самі розумієте, така пора вже, скоро взагалі не буде нічого.
Так, ну що, подивимося, що тут таке місце, що вони тут можуть бути. Ну і ось знову у нас зеленичка. О, ось така зеленичка. А тут ось неподалік я так, опа, помітив підзеленок, вже сіра рядовка, але вони вже, ну да, це вже бачите, вони такі, вже вони поїдені. Може, щось краще знайдемо. Так, ну ось іще. Ось це яка так, випадково її помітив. Так як я говорю, що їх погано зараз видно. Зараз листя обсипалось. Біля мене вже грибники ходять. Так, ну що, дивимося, що тут ще є. Ось, бачите. О, ось дивіться, яка гарна. Ну оце добре, що вони, ну як, які ростуть отак, ну, в такій місцевості, де мох, то вони не такі в піску, як там, де, ну, де на таких пагорбах піщаних геть, а тут вони більш-менш такі чистіші. Зовсім піску й немає на, на них. Бачите, які вони. Ці гарні такі. Ось у нас сіра рядовочка така. Він же ж підзеленок, як в нас на них кажуть. Ось бачите, яка гарна така. Ну, ось. Вона чистенька, тому йде до кошика. Ось так зараз поки що в нашому кошику. Ну що, йдемо отак далі і збираємо те, що буде нам попадатись.
Опа, здається, щось знайоме в нас таке. О, да, це, це сіра рядовочка. Ось так. Зараз мені. А, вона там і не одна. Дивіться, яка гарна. Яка вона сама по собі великих таких розмірів. Але вона не стара. Вона... Зараз перевіримо. Ну, ось так, як бачите, яка чиста, гарна рядовка сіра, то, звісно, до кошика йде. Ось такі зеленички. Звернув я з дороги, дійшов так сюди трошки до лісу, думаю, а ну, зайду тут, подивлюся так. Мало ли що, може деякий білий, хоча якщо він і буде, то він, звісно, він вже буде <laughs> не такий, як би хотілося, але було б все одно приємно знайти. Ну, поки що так. Ну, білі як білі, а польські, я думаю, що можуть бути так, як я там знайшов. Тільки що я йшов, там два я знайшов, ну вони такі були, видно, що їх, мабуть, миші так попід'їдали, тому я їх там і залишив. Ось сироїжки є в нас, бачите, червоні. І їх так багато я бачив по лісі. Ось дивіться, які. Я не знаю, чи їх. Вони ж, ну, якби їстівні теж. Знаю, що зелені збирають, а ці, я не знаю, чи збирають у нас їх. Я їх так багато знаходжу. Ну так уже показую людям, що вони є, бо пишуть, що показуйте різні, які гриби ростуть, то вже показую. Десь тут я іще бачив. Так, це що у нас? Так, дивіться, бачите. З'являються ще зовсім молоді. Поки що морозів немає. То ростуть ось. Ось іще такі.
Ось маслючок у нас. Ось такий, бачите. О, зараз подивимося на нього. Так. Як би щоб зручніше було. О. Ну, нормальний такий, чистий, бачите. Візьмемо до нашого асорті десь туди. О. Ну і ось маслюк. Але він уже такий, ну, так, це у нас, здається, опеньки. Осінні. Так, звісно, вони. Ну, візьмемо. Віддам мамі, мама. І з ними там щось робить, я не знаю. Ну, якось маринує. Тут у нас, бачите, які маслюки. Ну, вони вже, вже ми їх запізно знайшли. Тоді, коли їх було багато, я їх не брав. Ну як, я їх то в одне время назбирав. Скільки мені було потрібно і все. І більш я їх не збирав так, щоб. А, зараз би так би начебто і взяв би. Ну, так як попадаються якісь такі гарні, то можна було і взяти. Небагато так для, для асорті. Ну ось тут я ось ходю. Вірніше, там, де я вам показував маслюки, я отак пройшов, а тоді щось думаю, а ну ще раз сюди повернуся. Щось в мене тут, тут такий якби п'ятачок, так, дороги. Там іде он дорога. З цього боку, ну таке роздоріжжя, типа, і тут такий якби п'ятачок. І ось я зайшов, <laughs> ну, повернувся і дивіться, яка знахідка. <laughs> Це це що? Це в мене якась, я не знаю, була чи інтуїція, чи якесь щось мене. Дивіться, що це в нас таке? А це в нас <laughs> те, що потрібно. дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо минулого разу мене брехуном обізвали, що таку пору гриби не ростуть. Ти брешеш. Ну там я в Фейсбуці в групі виложив фотографії. Звісно ж, поставив дату і там знаходились такі Знавці, які розуміються на цьому всьому. Ну, ось так. Тому мені довелось закріпити ссылку на відео для невіруючих. Ось так. Ну, цей вже, бачите, такий він вже. Але як знахідка дуже приємно, дуже. Я не чекав просто. Ось такі три грибочка ми знайшли такого вихідного дня минулого вихідного в неділю. І ось цього. Ну, зараз подивимось. Зараз я їх оці, може, й заберу, а цей, ну, буде видно, він просто. Він може бути і нормальний, але він уже просто напитав багато вологи. Чесно кажучи, да, приємна знахідка, я задоволений. Хоча минулі роки були такі роки, що я набагато пізніше, вже була така глибока осінь, і якби були такі і приморозки, і знаходив білі гриби, і нормальні білі гриби, не такі, що вже там геть старі, які такі, що я міг брати. Там, якщо кому цікаво, то є в мене там за дев'ятнадцятий рік відео, за двадцятий. Там я ще себе так не показував, тільки так, ну, знімав. Ну, якщо хто давно у мене на каналі, то ті знають. Там є. О. Зараз оцей. Ну, цей, це так. Це вже. <laughs> Він то нормальний, бачите, він тут чистий, але він уже сам по собі такий напитаний. Вологи. Ну, я його тут і залишу, там, може, на сіміна там чи як. Ось так. Порозкидаю його по. Ще подивимося, тут походимо, тут, бачите, я думаю, може ще буде. Ну, хто його зна. Буде видно. Ось я їх тут так ось з цього боку прилаштував, а ці тут і, думаю, буде нормально. Ну ось, зайшов я ще до такого лісу. Ну, вірніше, вон дорога йде, я так ішов, то туди зайду, то сюди, так. Там десь щось подивлюсь, там. Дивіться, попали на рядовочки ось ці сірі. Бачите, їх тут стільки теж так. Як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Ось так і це. Чи, чи тим крупніші вовки, чи жирніші. Ну, <laughs> по-різному висловлюються. Ось, бачите, тут є. Ну, зараз я їх тут позбираю, подивлюся, де краще, то заберу собі, а вже такі то оставлю, залишу тут в лісі. Ось їжовики. Бачите, ці їжовички оці.
Так. Що тут у нас ще є? Ну, а що тут у нас? Ну, ось я вам показую, стільки я тут позбирав. Тут у нас, бачите, і зеленички є, і підзеленки ось такі повибирав, де більш-менш нормальні, бо були вже, ну, і такі вже і старі, і поїдяні. Тому я вибрав ось такі. Зараз я їх до кошика положу. Ось так. Ну ось я й далі тут знаходжусь на цьому місці, так іду помалесеньку. Тут. І бачите, тут такі зеленички. Ось такі. Здається, ось іще. О. Ось така потужна. Так, це що у нас? Це, здається, у нас польський. Да, це польський, але він є щось я. Чи нормальний він, чи який, ні, він. Я бачу, що він. Ніжка в нього поїдена. Тут ось геть малесенький. Може, цей буде нормальний. Опа. Візьмемо. Подивимося. Так, бачу іще. Іще один польський. Ось так. Да. Зараз ми їх. Так. І знову зеленички бачу. Ось. Ось, ось. Ну ось так. Цей у нас більший польський вже, бачите. Вже пішли по ньому хробаки. Цей ще нормальний. Цього заберу. І ось ці зеленички теж нормальні. Я їх теж забираю. Вже в нас ось так в кошику. Ну так, бачите, йдемо собі помалесеньку. І так по дорозі підзбируємо, і поступово кошик наповнюється. Ось так.
Ось так я йду собі цією, цією дорогою і далі. І ось, дивіться, і далеко не потрібно заходити. Тут ось зеленичка. Ну, звісно, ось на отакій місцевості вже отут, отут вони, да, будуть в піску. Вони отак, я чомусь замітив, вони тут дуже в піску. Ось підзеленок. Дивіться, який гарний. Ось іще. Ну, ось так, бачите. Їх можна зразу якби не помітити. Пройти, потім повернутися, походити і знайти. Так. Ось вони ще отак огать. Такі, бачите. Там край дороги ростуть. Далеко і не потрібно ходити. Ось прям ось тут. Ні, це вже таке, я вже бачу, що він. О. Також ось. Все. Да, тут вони такі більш, більш в піску якось їх вимочувати потрібно. Так. Це що у нас це не це. Це не те. Ну, погляньте, який маслюк гарний. Опа. Да, це такий красунчик. Бачите, який. Ось він. А, ось такий гарний маслючок. Йде до кошика. Ну, бачите, у нас вже так повен кошик. Вже можна сказати, вже, ну, назад йти. Зараз я тут ще так пройдусь, подивлюся та й будемо йти назад. Ну ось показую, як у нас в кошику. Сьогоднішній такий збір, похід вихідного дня. Іду я вже назад, так по дорозі, якщо десь щось попадається, то я, звісно, підзбирую. Ну, така в нас сьогодні вийшла грибалка.
Ось так. Ну, ось так буду вже закінчувати сьогоднішній похід. Іду я вже до свого місця призначення. одинадцята година дня. Походив я, позбирав рядовок. Ну, є в нас два білих грибочка. Навіть три, ну два я забрав, а той залишив, бо той вже був такий. Ну, цілком я задоволений. Всім хочу, як завжди, подякувати. Всім здоров'я, миру. Бережіть себе та своїх близьких. Сподіваюсь, ще зустрінемось. До зустрічі!